Друзі, сьогодні хочу поділитися кількома думками і хочу розпочати з таких слів, які ви бачите на дошці. Ви бачите, хто там зображений? Ігор Валерійович, знаєте такий? Коломойський якого звати. Він відомий в Україні чоловік. Недавно його присутності стало більше в різних засобах масової інформації. Якось він сказав таку фразу: «Життя як супермаркет, ти ходиш по ньому, береш, що хочеш, але пам'ятай, що в кінці каса». Цікаво, що ви бачите, де він знаходиться зараз, да? Він знаходиться на суді і в кліточці. Невже каса? Але мені здається, що цю фразу сказав не він. Ця фраза сказана значно раніше, і вона сказана апостолом Павлом, який написав цю саму фразу, тільки трішки іншими словами, в посланні до Галатів, в шостому розділі, з сьомого по дев'ятий вірш, читаємо наступні слова. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє від духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добро, добре, не знуджу, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо». Три речі я хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали. Не Ігора Валерійовича, хоча ви його запам'ятаєте, і цю фразу ви теж запам'ятаєте. Але я хотів би, щоб ви запам'ятали три речі. Перше. Не обманюйтеся. Вам подобається, коли вам кажуть «не обманюйтеся»? Вам приємно, коли ви чуєте такі фрази? Що відчуває або що відбувається з людиною, якій кажуть «не обманюйтеся»? Здається так, ніби людина думає, робить щось таке, що не відповідає реальності. Мислить не так, як воно є насправді. Що саме цікаво, що про те, що тут пише апостол Павло, закон сіяння і жнив є частиною моральної тканини Всесвіту, який Бог створив. Тобто без цього ніяк. Цей закон не можна скасувати з судовим рішенням, цей закон не можна відмінити великою сумою грошей, не можна виграти в лотерею. Він міцно тримається і буде триматися аж до кінця. І в цьому шлях мудрості полягає не в тому, щоб воювати проти цього закону, заперечувати його, робити вигляд, що це не спрацює, що це, можливо, з кимось буде, зі мною ні. А в тому, щоб зрозуміти його і жити за ним, і отримувати від цього користь. І існування цього закону або цього правила призводить лише до смутку і жалю дуже часто в нашому житті. Ви знаєте чому? Тому що дуже часто ми думаємо пронесе. Дуже часто ми думаємо, це не буде тільки зі мною. Це з кимось халепа, а мене прокотить. Але Павло каже, не обманюйтеся. Цього не буде. Бог осміяний бути не може. Ви знаєте, що коли Павло говорить про не обманюйтеся, він каже, що почекайте, хлопці. Насправді, і дівчата теж, насправді подивіться на одну цікаву річ. Питання не в тобі. Якщо ти робиш щось не те, то тобі прийде, ти втрапиш в халепу. А питання у Бозі. Він осміяний бути не може. І через те, що він не може бути осміяний, все те, що ти посіяв, вижнеш. Або вигребеш. Деякі люди сьогодні насміхаються над Богом неявно. Вони не махають кулаками в небо, вони не регочуть з нього, можливо, не пишуть в Фейсбуці якісь образливі фрази. Вони просто думають, що роблячи те, що вони роблять, залишиться так, як є. Люди насміхаються не словами, а тим, як вони живуть, нехтуючи його правилами, нехтуючи його законами, нехтуючи його бажаннями, ігноруючи його. Як коли я ігнорую Бога, я тим самим насміхаюся з нього. Я тим, чим, тим, тим самим показую, що насправді він не той, хто за себе видає.
не той, хто кого за себе видає. Я кажу, та Бог бачить всіх, а мене не бачить. Бог чує всіх, а мене ні. Я розумніший, я хитріший. Але насправді це не так. Багато людей думають, що вони перемогли систему. Вони думають, що їм все сходить з рук. Вони думають, що якщо вони достатньо розумні, щоб замісти свої сліди, якщо вони можуть уникнути викриття, то вони зможуть перехитрити Бога і правила життя. Пам'ятаю, колись в моєму житті трапився один такий трапунок. Дехто з вас про нього вже чув і знає. Я колись вирішив пожартувати над мамою. Мама зайшла до сараю, і я думаю, треба так зробити, щоб ну, так трішки повеселитися над нею. Я раз виключив світло. Мама вийшла, включила. Я заховався, мама знов зайшла в сарай, я раз знов вимкнув. І так кілька разів бачу, що це, ну, трошки не цікаво. Вирішив додати жару. Вирішив по... побавитися рубільником. Зайшов там, де в нас рубільник, і так дивлюся, мама вийшла е, включити світло. Я рубільника клац, нема світла. Е, мама виходить, раз світло появилося. І так кілька разів раз, і потім цей рубільник так клац, і більше не вімкнувся. Я думав, що мене ніхто не побачить. Тому що це ж, ну, в іншому приміщенні, темно, не дуже видно. Просто хотів пожартувати. Знаєте, чим цей жарт мені вилився? Віта, ти пам'ятаєш чи ні? Ти цього не пам'ятаєш. Чим? Ні. Ні. Було значно драматичніше. Я зрозумів, що я вліп. І так гаряче вліп. Побіг до електрика. І кажу, у нас така халепа, не вмикається рубільник. Він прийшов, подивився, каже, ні, тут вже нічого не, не, не зробиш, тут треба повністю замінювати рубільник. Я розумію, що це ще додає більше жару. А розумію, що в мене безвихідна ситуація. Я беру табуретку, насипаю на підлогу гречки, беру дві, дві цеглини, кладу на табуретку, беру її в руки і колінами стаю на ту гречку. І чекаю тата. Як ви думаєте, що трапилося, коли тато прийшов? Що?
В його очах. Світло не появилося. Світло появилося, мені здається, аж пізно ввечері. І то дуже складно. Це все вийшло. Мене вже не треба було карати. Я це вже зробив сам. І в такий спосіб, що, можливо, тато не, не додумав бися до такого. Я зрозумів цей принцип, що якщо ти щось, то не мене. Ще одна річ, про яку я хотів би сказати. Хочеш, не хочеш, а плоди будуть. Дивіться, що каже апостол, пишучи до Галатів. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Подивіться, друзі, кілька речей щодо оцього закону врожаю, до закону сіяння і жнив. Якщо те, що ми сіємо, погане, тоді врожай буде яким? Поганим. Якщо я посіяв таку, знаєте, кепкуватість над мамою, то я його вижав гречкою і глибокими слідами на своїх колінах. Коли ми сіємо добре, то в житті буде добре? Здебільшого так. Ми в кінці ще побачимо, що буває іноді випадки, що ти сієш добре, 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 а не завжди тобі добре це повертається. Ти бажаєш доброго, ти дбаєш про людей інших, ти молишся, ти їх любиш, а назад немає. Але, друзі, повертаючись до цієї істини, про яку я хочу сказати, хочеш, не хочеш, а плоди будуть, є три закономірності. Ви завжди пожнете те, що посієте. Ти завжди пожнеш більше, ніж сієш. Жнеш завжди пізніше, ніж сієш. Те, що зараз відбувається в вашому житті, є результатом того, що ви посіяли в минулому. Ви збираєте врожай того, що посіяли тиждень тому, місяць, рік або десятки років. Те, що трапиться в майбутньому, визначається тим, що ви посіяли у своє життя сьогодні. Ви чуєте, так? Якщо ви хочете змінити своє майбутнє, то вам потрібно змінити те, що ви сієте сьогодні. Доступно сказано.
Тепер дозвольте мені зупинитися і поставити одне дуже важливе запитання. Друже, що ти сієш в своєму житті прямо зараз? Як ти провів вчорашній день? Що ти плануєш робити сьогодні? Яке насіння у ваших запасах? Ви знаєте, що коли ми думаємо про насіння, нас це трішки відводить в бік. Я думаю, що небагато хто з нас сьогодні дуже сильно задіяний в сільському господарстві. Дехто багато задіяний. А дехто, ну так, опосередковано. Дехто взагалі тільки по інтернету бачив насіння. І таке може бути. Пам'ятаю, колись ми їхали, то мої діти бачили корову тільки через вікно. В машині. Ну, а мені приходилося бачити корову прямо в руках, пасти і таке інше. Часи змінюються. Наші слова, наші дії, наші рішення важливіші, ніж ми можемо собі тільки уявити. Коли щось, що ми думаємо, або щось, що ми робимо, або плануємо, можуть повністю сформувати моє життя сьогодні і завтра. Хтось сказав, що ми сіємо свої думки, а пожинаємо дії. Ми сіємо наші вчинки, а пожинаємо свої звички. Ми сіємо свої звички, а пожинаємо свій характер. Ми сміємо, ми сіємо свій характер, і ми пожинаємо свою долю. Тепер давайте подумаємо, що ми сіємо в житті своїх дітей? Чого ми їх навчаємо? Який приклад ми їм подаємо? Що ми засіваємо навколи, нав, навкруги навколо себе? Що ви сієте з, в стосунках з своїм чоловіком чи дружиною? Якими словами ви це робите? Якими думками, якими ідеями? Що ви робите? Це критика, нехтування, несхвалення. А потім проходить час, і це проростає. І ми щиро дивуємося, а чому це зі мною? Чому в мене біда? Чому в мене проблема? Почекай, стоп, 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 зупинися. Перегорни сторіночку і подивися, що ти засіяв.
Інше запитання, а звідки ж воно сіється? Подивися в свій розум. Чим ви наповнюєте свій розум? Що ви читаєте? Що ви дивитеся? Про що ви думаєте? Що перед вашими очима постійно? Зараз, якщо подивитися, напевно, кожній людині треба було б ще третю руку. Щоб постійно хтось перед тобою ніс телефона. Я сьогодні багато йду, дивлюся на вулиці і дивлюся, що багато людей, вони йдуть отак. Таке враження, що там або е, Google Maps, навігація чи ще щось. Люди постійно там щось читають. Це ж наповнює наш розум. Це ж впливає на наші емоції, це ж формує нашу поведінку. Це ж так ми вчимося, це ж так ми наповнюємо себе. Яке насіння ми сіємо, таке ми і збираємо. Цей закон, який каже, що хочеш, не хочеш, а жнива будуть. Плоди будуть. Хочеш, не хочеш, а плоди будуть. Це закон. Його не можна відмінити, його не можна відсунути, про нього не можна забути. І саме кожен з нас має вирішити, що ти маєш сіяти. І ще одна річ, про яку я хочу сказати, остання на сьогодні. Дивіться, що тут написано. Апостол Павло, закінчуючи цю фразу в своєму контексті, дивіться, що він каже. А роблячи добре, не знуджно, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Коли ви читаєте цей текст, ви знаєте, що я там бачу? Я бачу, Павло дає відповідь на питання. Господи, я все життя роблю добре. А чого ж в моєму житті це добро не повертається? Господи, я ж сію добре, я ж люблю своїх дітей. Я молюся про них, я дбаю, я огортаю їх любов'ю. А в них виростає щось інше. Господи, я сусідам бажаю добра. Я з ними живу по-доброму, я не сварюся з ними за межі. Я не рву їхніх яблук, не їм їхніх сливок. А вони зі мною постійно на ножах. Вони постійно сваряться зі мною. Боже, що це відбувається? Коли ж мені вже нарешті прийде відплата? Коли ж зі мною вже будуть добрі стосунки? Коли ми думаємо про жнива, друзі, нам потрібно знати кілька речей.
Нам потрібно знати, що іноді жнива відбуваються не в той час, коли ми думаємо. Павло хоче застерегти своїх читачів від того, що, можливо, час очікування добрих плодів буде нас виснажувати. Бути, бути таким, що буде вимагати довготерпіння, буде вимагати часу, буде вимагати очікування. І це може завдавати нам тягару. Що саме цікаво, що ми не можемо вплинути на пришвидшення врожаю. Плід дозріває тоді, коли він хоче дозрівати. Плід дозріває тоді, коли є певні обставини, коли є певна пора. І цю пору не ми визначаємо. Іноді жнива тривають місяцями, роками, а іноді десятиліттями. Проходять десятиліття, і тоді починаються жнива. Іноді жнива приходять занадто пізно, щоб ми могли їх побачити. Пам'ятаєте? Мойсей помер раніше, ніж усі увійшли в обітовану землю. Він все життя, уявляєте, сорок років про це думав, сорок років цього чекав. А прийшов момент істини, а Бог каже Мойсею, це твоя гора, і ти тут залишаєшся. Вони йдуть далі, ти ні. Іноді ми не усвідомлюємо, на кого ми вплинули, і плід з'являється, коли нас немає поруч, щоб ми його побачили. А в деяких випадках урожай взагалі не приходить у цьому житті. І про це потрібно знати. І тут є відповідь на те, а що робити, якщо я роблю все добре, а мені те добро не повертається. Друже, потрібно бачити перспективу Божу, яка сягає далі за життя, яка йде далі і розкриває перед тобою величезні перспективи, яких ти тут не будеш мати за жодних обставин. Як би тобі цього не хотілося, за цього життя ти не будеш мати повної справедливості. За цього життя ти не будеш мати відплати, повної відплати. Тому що ми живемо в середовищі гріховному, де, як правило, за добро тобі заплатять злом. Це закономірність. І дуже часто не потрібно мати завищених очікувань, що тобі хтось зобов'язаний. Так, очікувати це добре і правильно, і, як правило, це приходить. Особливо, якщо ти робиш зло. Якщо ти робиш зло, то тобі зло це повертається сто процентів. Але якщо ти робиш добро, і раптом тобі не приходить відплата, це не, це не привід розчаровуватись, це не привід опускати руки, це привід чекати далі, це привід покладатися на Господа, тому що Він приносить врожай і відплату.
Потрібно пам'ятати, що наша задача – сіяти добре. Сіяти добре. Над цим пильнувати. А Господня задача – це давати плід. І коли прийде час, коли має цей плід дозріти, Господь обов'язково його тобі принесе. Звісно, що, напевно, багато хто з нас хотів б їсти виноград ще весною. Ну, сьогодні ми живемо в таких умовах, що в холодильниках, в морозильних камерах це виноград є. Але на городі або в себе на цьому, на, е, на шпалерах немає його. Але хотіло б б зірвати весною. Так ні, почекайте, він має бути пізно осінню. Е, оцей виноград, який тут лежить, я бачив, як він рос, ріс на лозі. До речі, можеш взяти цього кошечка дати мені? Він тяжкий. Дуже дякую. Гарний виноград. Правда? Ви собі не уявляєте, який він смачний. А я уявляю. Не тому, що я його вже сьогодні їв. Ні. Як ви думаєте, де цей виноград вирощують? Іспанія. Хто ще як думає? Ні, не в Бережанах. В селі, так? Да? Не в раю. Не в А Т Б. Ні. Друзі, це, оцей виноград вирощений на Бережанщині. Я особисто бачив, як він ріс. Я був в шоці, якщо відверто сказати, що в наших широтах можна виростити такий виноград. Просто подивіться. Це не найбільша грона. Там впало, хтось може підібрати, щоб воно не пропало. Дуже дякую. Ви знаєте, про що йдеться? Ми... Нічого страшного, він не пропаде. Нам приємно дивитися, знаєте, на такі плоди і сказати, як це можливо, як таке могло вирости? І в нас. Але при належному догляді, при вмілому виноградарі ростуть добрі плоди. Що саме цікаво, що над добрими плодами треба добре попрацювати. Його треба посіяти, його треба обробити, його кілька разів треба обробити різними хімікатами, його треба підрізати, його треба... Ви знаєте, що цікаво, що воно на лозі в кожному в такому, знаєте, в сіточці, щоб оси не їли. От ти приходиш, і кожна виноградна грона от такого розміру, і вона в такому, в такій сіточці. Уявіть собі, стільки праці для того, щоб ми зараз могли подивитися на цей виноград, поки що подивитися, а потім посмакувати. І відчути оцей таке, знаєте, насолоду плоду.
Для того, щоб був цей плід, треба багато праці. Друже, для того, щоб в твоєму житті був справжній плід, добрий плід, потрібно праці. Воно, воно не виходить, коли ти лежиш на дивані, а воно само десь прибуває. Так не буває. Бур'янів ніхто не садить. Вони ростуть самі. І от коли нічого не робиш, ростуть бур'яни. Але коли ти працюєш, коли ти сієш добро, це вимагає від тебе більших зусиль. Те саме у житті. Отже, друзі, кілька речей, про які вам потрібно сьогодні запам'ятати. Життя дуже схоже на супермаркет. Ми всі приходимо і хочемо розваг, хочемо багатства, хочемо такого безтурботного життя. І дуже часто приходимо, беремо там, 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 все, що хочемо. Але приходить момент, коли треба приходити на касу. Чув таку історію. Одна жінка розповідала, що зайшла в супермаркет, набрала собі там мало двісті гривнів і взяла собі на двісті гривнів продуктів, прийшла вже до каси, залізла в гаманець і раптом двісті гривнів їй впали. Чоловік підняв, положив собі в кишеню і сказав, що це його гроші. Вона стоїть приголомшена з цими сумками без двохсот гривень, які в неї були останні в гаманці, не знає, що робити. Просто вся розплакалася. Цей чоловік підійшов на касу, розрахувався з її грошима за свій товар, там ще додав, і взяв дві сумки і пішов. Перед тим, як підняв він ці гроші, сказав, все те, що лежить на підлозі, це не ваше. Хто перший підняв, той і його. Вона вся в розпачі побігла за ним, за нею ще двоє охоронців, подивитися, чим це все закінчиться. Ось він приходить до одного такого потужного агрегата, який стоїть на стоянці, ставить ті дві сумки, щоб відкрити багажник. А вона бере ці дві сумки і хода. І каже, все те, що на землі, то, то не ваше, а моє. Прийшла додому, розкрила ці сумки, а там червона рибка, пармезанчик, курочка якась там. Вона каже, Господи, дякую тобі за такого чемного чоловіка. Ви так ніколи не робіть. Ще одна річ, друзі. Те, що відбувається в вашому житті, Це є результат того, що ви посіяли в минулому. Те, що ви очікуєте в майбутньому, визначатиметься тим, що ви будете сіяти своє життя сьогодні. І мій заклик. Подивіться на себе і подумайте, що сієте ви. Амінь. Давайте помолимося.